Коли знайомишся із життєписом Стефана Терлецького, відомого на Британських островах політика, то в душі виникають суперечливі почуття. Міркуйте самі, за більш ніж сімсотрічну історію парламенту Великої Британії він став першим українцем, якого обрано до його складу. Тепер він обіймає посаду радника Міністерства закордонних справ Великої Британії, знайомий з усіма політиками першої величини Англії, а також чи не всіх інших країн Європи і Америки. І ми щиро горді за нашого земляка, який на Заході досягнув таких висот. Разом з тим, у душі виникає почуття гіркоти, бо ще донедавна ми мало або й зовсім не знали про тих українців діаспори, які для здобуття Ukraine незалежності зробили більше, аніж батальйони дипломатів, як далекого, так і недавнього минулого, що представляли Україну на міжнародній арені. Стефан Терлецький – один з них. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Стефан Терлецький з дружиною і доньками упевнено йде до Букінгемського палацу. Іде, щоб із рук королеви Єлизавети Другої одержати найвищу відзнаку Англії – орден Командор Британської імперії. А почалося все для Стефана Терлецького, уродженця Івано-Франківщини, більше п'ятдесяти років тому, коли юнаком він прибув до Великої Британії.
Їхав до Великобританії майже голий, майже босий, майже голоден, майже без обув'я і ані слова не міг говорити по е, англійську мову. Але я приїхав на, до держави, котра була вільна, котра була демократична, е, про котру я не міг собі уявити, щоб демократія була так обширена, що нам було право дебатувати, дискусувати політику міжнародну, державну, е, е, читати різні преси, слухати до якої-небудь стації радіової в, в ті часи. Це було чудо, це був рай на землі для нас, всіх політичних людей, котрі фактично мріяли про одно, а це, щоб Україну зробити таку самостійну, як Великобританія була для нас, як ми приїхали перший раз. Ну, і треба було вчитися е, англійської мови, і треба було працювати, щоб заробити хоча на якийсь гудзик. Е, і це все сталося. І чим більше я так е, в той час і по-українськи, і по-англійськи висловлював себе, хто я є, що я є, звідки я є, чого я тут є, де є мої родичі, що сталося в Європі, тим більше нарід в Валії, тим більше нарід в Британії цим інтересувалися. І так ся стало, що замість мої приятелі дивилися, щоб отримати працю де-небудь, яку-небудь чим найскорше, ну і правда, багато людей пішло працювати до фабрик, в, в, в вугільні копальні, на фармер, до фермерів, а я вважав, що прийде такий час, де я, може, буду працювати під краваткою з чистими руками і з чистою сорочкою. Але щоб це осягнути, треба було вчитися.
Стефан Терлецький успішно закінчив інститут в Кардифі і обрав за сферу діяльності політику. Словом і ділом наполегливо працював серед політиків чужих громад на благо України, пропагував її як європейську державу з більш ніж тисячолітньою історією, переконував діячів Заходу, що Україна згодом стане самостійною, повноправною серед країн світу, здобуде незалежність. Англійці казали про нього: любить Україну як рідну маму, а Велику Британію як свою дружину.
І подумав, я ще більше буду мати користь ем, так, рекламувати, представляти то зеркало, той образ України між вже не лише бізнесменами, але політиками так само, політичними діячами, парламентистами, агентами політики. І тоді ще більше буде для мене е, гордість, а для України користь, щоб фактично розпізнати ситуацію в той час в Україні під московським ядром і Сталіном, значить, диктатурою. Значить, що ціле це життя я мав переконання, що я мушу себе посвятити і посвятив себе для українського, для української революції, так можна сказати. І на кожній оказії, як я міг причепити щось, котре було сине-жовте, то для мене це знову великий гонор. І знову, так сказати, один цвях трун у Москві. І я запропонував до свого е, тренера, е, дружини, щоб е, уніформа, значить, грачів моїх мали сино-жовті е, Однострої, односторонній кольор. І, і це вони дуже сподобали. І то і лише один, одна дружина у Великобританії, а Великобританія має дев'ятдесят дві дружини, чотири ліги, і Кардіф Сіті була одна дружина з тих дев'ятдесят дві дружин, котрі мали такий синьо-жовтий одяг. Це було, це було гарно, це було прекрасно, я цим гонорувався. Ем, але це була спортова е, е, оказія, а я користав чи з спорту, чи з релігії, чи з політики, чи з бізнесу, чи з, від академіків, від наук, де би я лише не міг, так сказати, одну ногу або один палець на другу сторону в хату вступити, то я тоді старався, щоб другу ногу за собою потягнув і всередині цілий час був. Ну і так сталося. І в кінці знову е, не лише локальні, але вже партія державна Великобританії, консервативна партія, вже про мене знала, бо я зараз реклами, доповіді, радіо, телевізія, різні інтерв'ю давав, дописи до газет. І тоді вже почали мене слідити, хто це є, що це за Терлецький, та це є foreigner, це є чужинець, це є Стефан, це не є містер Браун або Джон Еванс, або Томас, як тут знається.
Але тим не менше вони вибирають вас до англійського парламенту.
Ну, власне, і почали зараз пропонувати, що перше вони е, е, мене е, поважали з одної сторони дуже високо, що я не дав себе змінити ані свій характер, ані своє ім'я. Я народився Стефаном, українцем, я є українець, я е, був, є і буду Терлецьким. І це вони вважали, що це є дуже великий принцип мій, де я не е, ріжнюся, чим я, де я народився і чим я тепер є. Але тому, що вони бачили, що зі другої сторони я можу додати до культури, до політики, до бізнесу, до філософії, до науки багато більше знання і користи через свої думки, через свої мрії, через свої різні реклами, котрі були реалістичні і практичні, тому вони мене за це хотіли. Окей, оскільки вони мене хотіли за це, а я навпаки хотів від них, щоб вони мене слухали так само, що я фактично репрезентую. Бо як е, мене описували, що е, е, я е, люблю Ukraine як свою маму, як свою рідну маму, а Британію як свою жінку. Е, хоча я, я тут не, не хочу робити політики домашньої або між, е, в родині, але це фактично має своє велике значення, я цим горджуся. Ем, і в кінці я кандидатував до Європи, до європейського ринку, і я зніс свого опонента-соціаліста голоси на шістдесят вісім тисяч голосів. Я приграв дуже-дуже короткий е, е, номер голосів, але це був великий гонор, що я міг знести так багато голосів свого опонента. То потім мене запропонували, щоб я боровся потім до парламенту. Ну, і я боровся два рази проти е, бувшого прайм-міністра Великобританії Джим Каллаган. Два рази. Е, але це вже мене впоїло в мої думки, в мою кров, в мої жили, що як мене так піднесли чужинці, не українці, ані один українець, ані один українець, лише самі чужинці так мене шанували, так мене підносили, так мене розвеселювали, так мені помагали. То я собі думаю, окей, як вони так кажуть, то хто я їм не вірити, то хто я не користати з нагоди. Я лише хотів жити з людьми і просити Бога, щоб наша Україна і нарід на Україні хоча й половину того життя мав, що я набув тут у Великобританії. Бо е, п'ятдесят-шістдесят літ у людині – це є ціле життя, а п'ятдесят літ у державі – то є кропля в море. Значить, що я дивився поза генерацію е, людей на Україні, так само, як я приїхав босий, голий і голодний, і без мови англійської, але в часі, через слідуючих десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять літ, сорок літ, я дійшов до чого я дійшов, то я також вірю і надіюся, і маю так фактично віру, що це також може осягнути український нарід на Україні. Хтось би міг сказати: Стефане, твоя праця вже скінчилася, бо ти боровся ціле своє життя, і ти доборовся до цього, що Руська імперія є зліквідована. Бо мені багато, багато, багато людей, як навіть і між нашими людьми, а спеціально чужинцями, це ж чи це німці, чи це французи, чи це бритійці. Стефане, ти ніколи не дожиєш, щоб ти побачив свою вільну Україну. А я кажу, чого ні? Що це, що це такого, що я не можу побачити? Я кажу, е, може, лише не зможу побачити, як мене дубльтовий автобус десь перебив, як я буду переходити через дорогу, то не побачу. Або як мене хтось затроїть, то я також не побачу. Але як я буду жити нормальне життя до старого чоловіка нормального життя, то я побачу вільну Україну і я поїду на вільну Україну. Вони кажуть, це неможливо. Дивись, який потенціал е, ядерної зброї, конвенційної зброї, що має е, Росія. Е, це в порівнянні з Америки. Вони ніколи не допустять цього, щоб республіки е, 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 повалилися, щоб зліквідувалися. Це ніколи, а Україна не має сили ані економічної, ані збройної, щоб вона почала революцію всередині, щоб вона відділилася від е, Совєтської, Руської імперії. А я кажу, я побачу. А вони дивувалися, дивувалися і не могли зрозуміти, що я або такий фанатик, або я такий тупий, або я маю таку юфорію, і я це так говорю, як, то, як той, що має п'ять фляшок горілки в себе, водки в собі. Не могли це зрозуміти. А я сказав, ні, кажу, це цілком просто. Ну як просто? А я кажу, дивіться на історію. Ми мали Британську імперію, ми мали Римську імперію, ми мали Болгарську імперію, Французьку імперію, Іспанську імперію, Португальську імперію. Кажу, ані одної вже не сталося. То кажу, невже ж е, е, Руська імперія є е, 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 holier than thou, це англійська мова, значить, що є вона найсвятіша між святими, що вона не може бути зліквідована. Це є лише одна імперія. І ніхто, я ще не знаю, кажу, нікого і ні від кого не чув, котрий є інтелігентний, котрий відчуває е, людей і людину індивідуальну за її е, е, свободу, щоби не годився, щоби Руська імперія не була зліквідована. Значить, що час прийде і зліквідована вона буде. А чого я кажу, що вона буде зліквідована в моєму життю? Бо як я буду жити до п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят літ, то вона буде до, до того часу вона буде зліквідована. Правда, я говорив це тридцять літ наперед. Але я мав наскільки е, відваги, наскільки розсудження і холоднокровності, що би імперія в модерних двадцятих століттях екзистувала ще через слідуючих двадцять-тридцять літ, для мене це було неможливо. Я це не міг купити. Хотів би е, побачити, і що б я фактично, що я бажаю тепер, а це лучшої позитивної структури е, українського парламенту, українського президента, щоб почали працю е, енергічно, позитивно, рекламово, додали світу і населенню України, що вони фактично роблять бізнес для народу.
Свій життєвий шлях Стефан Терлецький виклав у книжці «Життя під чотирма прапорами». Мається на увазі польський, німецький, російський і англійський. Однак правильніше буде сказати, що цей відомий політик усе своє життя живе і діє під одним прапором – прапором суверенної України.